Колись NXT був ідеальним поєднанням талантів інді-промоушенів і стилю WWE. Він також став домівкою для деяких з найдинамічніших і найцікавіших протистоянь сучасного професійного wrestling. Однією з таких ворожнеч була багаторічна сага між Томасо Чампою і Джонні Гаргано, колишніми членами команди DIY. Вони допомогли прославити командний дивізіон NXT завдяки серії блискучих поєдинків з Revival, однак після двох поспіль поразок від авторів болю ситуація одразу пішла на спад. Як тільки з'явились титри на екрані під час тейковеру в Чикаго, Чампа прошепотів Джоні: "Це мій момент". І потім взяв свого давнього друга і почав бити його головою об світодіодну дошку на рампі. Бурхливі вигуки і свист з натовпу лились як мусон, і з кожним ударом ставали все гучнішими. Образ Чампа, який перебуває в стані зриву і тримає на колінах свого шокованого колишнього друга, є моторошним і депресивним. Цей момент став початком однієї з найбільших ворожнеч NXT і одним з найкращих моментів чорно-жовтої ери NXT. Перш ніж Шон Майклз став головним героєм WrestleMania, якого ми всі знаємо і любимо, він був половиною дуету Рокери разом з Марті Джанетті. Від NWA до AWA. Вони допомогли революціонізувати командний wrestling наприкінці 80-х і на початку 90-х років. Однак, як зазначено в книзі Майкла The Heartbreak and Triumph, після деяких досить односторонніх фінансових зобов'язань WWF вирішили розпустити команду. Цей розкол відбувся в 1991 році в сегменті в барбершопі у Брутуса Біфкейка, де рокери обговорили свої останні проблеми. Після фальшивих вибачень Майклс вдарив Джанетті Sweet Chin Music і викинув його через скляне вікно барбершопу. З огляду на те, що Майклс хотів залишитися в WWF, а Джанетті ні, було ясно, кому вигідний розпад команди. Після цього розриву образ Шона Майклза Heartbreak Kid швидко набув форми і незабаром домінував вже в Attitude. До сьогоднішнього дня момент з вікном барбершопу все ще згадується з теплотою, особливо коли розпадається інша відома команда. Дуже мало професійних реслерів змогли так часто і легко перетворювати себе, як Кріс Джеріко. Легенда раз за разом успішно оновлював свій зовнішній вигляд, стиль промо та навіть набір прийомів. Але задовго до того, як він привернув до себе увагу, він робив життя Шона Майклза пекло. Після перемоги над Ріком Флером на WrestleMania 24 у 2008 році, яка змусила Флера піти на пенсію, Майклс викликав гнів кількох суперзірок WWE, зокрема Батіста, який був близьким другом Флера. Однак ситуація змінилась, коли Майклс симулював травму коліна, щоб перемогти Батісту в матчі, в якому Кріс Джеріко був спеціальним рефері, що стало початком їхньої незабутньої історії. Джеріко і Майклс були обоє бейбіфейсами, але після того, як Кріс звинуватив Шона в обмані, саме Джеріко став хілом, завдавши Майклзу удар нижче пояса під час інтерв'ю і відправивши його головою вперед у надзвичайно дорогий Джерітрон 6000.
Це стало каталізатором для тепер уже легендарної кар'єри Джеріко як хіла і його ворожнечі з Шоном Майклзом у 2008 році. Кріс закріпив цю зміну, одягнувши охайний костюм і перейнявши риси, схожі на Антона Чигура з фільму «Старим тут не місце». Вже пройшло більше ніж 10 років, але цей перехід у погані хлопці і подальше протистояння все ще вважається одним з найкращих у кар'єрі Джеріко. З точки зору стабільного розвитку і кінцевого результату, підйом і падіння Mega Powers є справді однією з найкращих сюжетних ліній WWE wwf. Наприкінці 80-х років було небагато реслерів, які б були б настільки популярними і інтегрованими в поп-культуру, як Халк Хоган і Мачо Мен Ренді Севедж. WrestleMania 4 стала для Севеджа коронацією як топ-реслера, оскільки за допомогою Хогана він успішно завойовує титул WWF. Це призвело до успішного річного виступу Севеджа як чемпіона, який також об'єднався з Хоганом у команду Mega Powers. Однак ситуація змінилась, коли менеджер Севеджа, чарівна міс Елізабет, почала супроводжувати також і Халкстера. Це не сподобалось Ренді, який став все більше і більше параноїдальним щодо свого нібито друга і партнера по команді. Після випадкової елімінації з Royal Rumble Хоганом і того, як Хоган доглядав за пораненою Елізабет, Севедж не витримав. Під час сегменту, що відбувався за лаштунками в медичній зоні WWF, Хоган і Севедж вступили в бурхливу суперечку. Це зрештою призвело до того, що останній напав на Халка ззаду, коли той відвернувся, повністю зруйнувавши Mega Powers. Це означало початок їхньої легендарної зустрічі на WrestleMania 5, де Хоган перемагає свого колишнього друга та завойовує титул. Чи може реслер heel залишатися легендарним, навіть якщо його подальша кар'єра не є особливо успішною? Наприкінці 90-х і на початку 2000-х років не було двох реслерів, більш популярних за Рока і Стон Колда Стіва Остіна. WWF безсумнівно знала про це і активно рекламувала WrestleMania 17 навколо їхньої наступної гучної зустрічі в головному поєдинку. Напередодні Манії того року Остін чітко дав зрозуміти, що він повинен перемогти Рока будь-якими засобами. Почалась жорстока боротьба, в якій обидва реслера досягли абсолютної межі своїх можливостей. Матч завершився шокуючим фіналом, коли в нього втрутився Вінс Макмен, давній суперник Остіна. Але в шокуючому повороті подій саме Вінс допоміг техаській гримучій змії за допомогою сталевого стільця. Остін продовжив бити народного чемпіона, залишивши його в крові на рингу і завоювавши титул. Далі він закріпив цей поворот, як вигукнув Джим Росс, потиснувши руку самому сатані. Хоча наступні події безсумнівно були нижче середнього рівня для телебачення, не можна заперечувати силу цього легендарного моменту. Після свого сходження до слави в професійному wrestling у Франції Андре Русімов емігрував до США, де його підібрала WWF. Він був особливою принадою для глядачів, його називали гігантом за його розміри, і він об'єднався в команду з іншою зіркою Халком Хоганом. Ця дружба часто згадувалась на екрані, Андре навіть святкував перемогу Хогана в 1984 році над Залізним шейхом.
Однак Андре не залишався бейбіфейсом назавжди, що приводить нас до подій 1987 року, підготовки до WrestleMania 3. Після серії гарячих суперечок між Андре і Хоганом про те, хто з них більша зірка, Андре зробив радикальний крок. У випуску Piper's Pit гігант з'явився в супроводі Боббі Хінана, що викликало шок. Останній, якого часто називають найкращим менеджером-злодієм у wrestling, вже досить давно ворогував з Хоганом. Тож побачити друга Хогана, який тепер приєднався до найнижчих з найнижчих, було досить болісним відкриттям. Андре потім кидає виклик Хогану за титул на WrestleMania 3 і завершує зраду, розриваючи футболку Халкстера. З огляду на успіх тієї манії, можна з упевненістю сказати, що ця подія в кар'єрі Андре безсумнівно допомогла зрушити справу з мертвої точки. Деякі переходи на сторону поганих хлопців можуть змінити кар'єру, але у випадку з монреальським обломом це допомогло змінити обличчя wrestling. Сказати, що Шон Майклз і Брет Харт не ладнали між собою, було б неправильно. Більша частина їхнього тепер уже легендарного конфлікту за лаштунками була задокументована в різних статтях і в програмі «Темна сторона рингу». Цей конфлікт досяг апогею наприкінці 1997 року, коли Брет Харт хотів піти з компанії. З угодою з WCW, головним конкурентом WWF, йому потрібно було також швидше відмовитись від титулу компанії Вінса Макмена, що стало предметом гарячих дискусій за лаштунками. Оскільки відхід Бретта був вирішений остаточно, а він не хотів відмовлятися від титула у своїй рідній Канаді, керівництву WWF потрібно було швидко думати. Це означало багато запропонованих варіантів, включаючи дискваліфікацію і відмову Бретта від нього в наступному епізоді Raw. Однак ближче до завершення їхнього поєдинку на Survivor Series 1997 року Майклз застосовує до Харта прийом Sharpshooter, який був фірмовим прийомом Хітмена. Перш ніж Харт встиг зреагувати, Вінс Макмен підбігає до зони хронометриста і змушує його продзвонити дзвінок. Одним махом Брет був позбавлений титулу, Майклз втік з чемпіонством, а Вінс Макмен виявився справжнім головою WWF. Це була суперечка, яка викликала настільки сильний резонанс, що його відчувають і досі. За останні роки було небагато стабільних команд, які досягли стільки разом і окремо як Щит. Тріо Дін Емброуз, Сет Роллінс і Роман Рейнс швидко завоювали популярність у основному ростері на початку 2010-х років. З моменту свого дебюту на Survivor Series 2012 року пси справедливості були нестримними. Вони здобули кілька гучних перемог, деякі з них були здобуті за рахунок нещодавно відродженої еволюції, на чолі з корумпованим виконавчим директором WWE Triple H. Після поразки на Payback 2014 року він зіткнувся з тріо в наступному епізоді Raw. Варто зазначити, що під час їхніх останніх суперечок між членами щиту відбувались досить запеклі внутрішні конфлікти.
Це призвело до спекуляцій, що Дін зрештою зрадить угруповання, що, як ми незабаром дізнались, не було правдою. Натомість Сет Роллінс побив своїх братів сталевим стільцем, офіційно приєднавшись до Triple H. Це стало офіційно кінцем щиту як тріо вперше, що призвело до того, що кожен з них отримав власний пуш. З огляду на те, як далеко зайшли Емброуз, тепер Джон Мокслі, Роллінс і Рейнс, важко заперечувати довгостроковий вплив цього переходу на сторону зла. Одним з найвидатніших і найшокуючих, але й найсвіжіших переходів на сторону зла в історії професійного wrestling була мегазірка, про яку ніхто і ніколи не думав, особливо в рік свого виходу на пенсію. Джон Сіна став поганим хлопцем на Elimination Chamber у березні 2025 року і, здавалось, об'єднався із своїм колишнім ворогом Роком, завдавши нищівного удару по нинішньому чемпіону WWE Коді Роудсу, який побачив весь світ. Протягом багатьох років Сіна був категорично проти того, щоб грати поганого хлопця на рингу, частково через свою рекордну благодійну діяльність з Make-A-Wish. А тепер, у свої останні години, фанати могли побачити його в ролі поганого хлопця. Сіна оголосив про свій прощальний тур і повідомив фанатам, що 25-й рік буде його останнім на рингу. Спочатку він сказав, що не збирається вигравати рекордне 17-те чемпіонство, але після поразки на Royal Rumble Сіна з'явився на післяматчевій прес-конференції і твердо заявив, що виграти титул було б найкращим для бізнесу. Він оголосив про свою участь в матчі Elimination Chamber, в якому всі інші учасники повинні були пройти кваліфікацію, а потім, не відповідаючи на інші запитання, поїхав зніматися у фільмі. Цей бій лідер Сінації виграв, задушивши CM Панка в STF. Потім він святкував свою перемогу разом з Роудсом, своїм суперником на WrestleMania 41 на ринзі, а вже далі його побив, коли Роудс відмовився приєднатися до Рока. Сіна закінчив вечір разом з Скелою і репером Тревісом Скоттом, а закривавлений Роудс просто лежав на ринзі. Героїчний образ Халка Хогана настільки вкоренився в попкультурі, що було майже неможливо уявити Халкстера на темній стороні. Однак, коли 80-ті роки давно минули, а 90-ті вже набрали обертів, швидко стало зрозуміло, що Хоган повинен еволюціонувати. Тепер як член WCW, колись улюблений персонаж Халка з кожним днем ставав все більш м'яким. На головну роль вийшли Скотт Холл і Кевін Неш, дует колишніх випускників WWF, відомих там як Рейзор Рамон і Дизель, які нещодавно перейшли до WCW. Представлені як двоє загарбників, руйнівний тандем незабаром почав натякати на появу таємничого третього чоловіка. На Bash at the Beach 1996 року Холл і Неш билися зі Стінгом, Ренді Севеджем і Лексом Люгером. Ближче до кінця матчу Хоган вийшов на ринг і шокував світ, допомігши Холлу і Нешу. Це призвело до славної каскади сміття, що засипало ринг, а вболівальники освистали Хогана за його перехід на темну сторону. З цього повороту на бік зла виникло угруповання, яке змінило правила гри, і згодом стало відомо як Новий світовий порядок, або ж NWO. Вони швидко стали головною окрасою WCW і головним моментом понеділкових воєн між ними та компанією Вінса Макмена.